У святковий для усіх українських військовослужбовців день оркестр Академії військово-морських сил імені Нахімова потішив севастопольців невеличким концертом. Близько години оркестранти розважали мешканців міста різноманітними музичними композиціями. Насолоджувалася чудовою музикою і наша знімальна група.
З майданчика біля кінотеатру «Росія» лунає музика. Люди зупиняються, щоб насолодитися чарівними звуками духових інструментів. Суворі військові марші, невимушені та легкі сучасні мелодії, звичайно ж, севастопольський вальс. Встояти на місці нелегко, так і хочеться станцювати. І поки дорослі соромляться, діти беруть ініціативу у свої руки, а точніше – ноги. Військовим музикантам не звикати працювати у святкові дні, однак роблять вони це із задоволенням. Кожній людині приємно, коли її вітають гарним музичним подарунком. Та сьогодні усі музичні вітання були в першу чергу для військовослужбовців Збройних сил України, адже шостого грудня саме їх професійне свято.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України від Академії імені Нахімова, від всього складу музикантів та начальників, побажати наснаги, терпіння, військової витримки та з легкістю переносити всі тягощі військової служби. Слава Україні!